Як розрахувати вартість неметалевих прокладок? Насамперед в нас є багатько прокладок, які відрізняються за матеріалом, розміром і товщиною. До прикладу, ця виготовлена з безазбестового пароніту Гамбіт товщиною 1 мм, а ця теж з безазбестового пароніту, але це вже матеріал інтерфейс із товщиною 0,3 мм. Також є прокладки з фторопласту, картону і корку. Перед початком прорахунку потрібно зняти розміри з нашої прокладки. В мене вона з пароніту шириною 21 см і висотою 33 см. Тепер відкриваю браузер і у пошуку вбиваю Bolt in UA. Відкривається сторінка, в якій спускаюсь донизу і переходжу за посиланням «Розрахунок вартості прокладок». На цій сторінці можемо побачити актуальну інформацію стосовно матеріалу, товщини і навпроти ціну за сантиметр квадратний. Так як мені потрібно дізнатися вартість за сантиметр квадратний матеріалу пароніт, то я шукаю серед переліку потрібний мені матеріал. Знайшов гамбіт, бачу товщини і навпроти ціну за сантиметр квадратний. Тепер, коли ми знаємо, скільки коштує матеріал і розміри нашої прокладки, необхідно вирахувати її площу. Для цього множимо ширину і висоту нашої прокладки. Перед цим до ширини і довжини прокладки додаємо по 1 см технічної відстані. Ця відстань необхідна для виготовлення прокладки. Тобто для виготовлення буде використано матеріал 22 на 34 см. Множу ці значення один на одного і отримуємо 748 квадратних сантиметра. Тепер суму нашої площі прокладки множимо на суму вартості матеріалу за сантиметр квадратний і отримуємо вартість прокладки 523 гривні 60 копійок. Округлюємо, виходить 524 гривні. У випадку, якщо прокладка присутня серед нашого асортименту, то ціна фіксована. Сума вказана на нашому сайті. Також в нас є металеві прокладки, але принцип прорахунку вартості прокладок вже інший. Для ознайомлення з ним рекомендуємо переглянути відеоролик, як розрахувати вартість металевих прокладок. Для майстрів та магазинів можемо надати ексклюзивні та індивідуальні умови для співпраці.